В Україні, починаючи з 2 квітня, очікується погіршення погодних умов. Згідно з прогнозом синоптика Наталії Діденко, майже по всій території країни буде холодна погода до кінця тижня. У своєму Telegram-каналі вона зазначила, що вже в неділю 2 квітня в Україні буде зовсім не весняна погода. 2 квітня в Україні похолодає і холодна погода триватиме наступний тиждень. З коливаннями. Вдень плюс 7 плюс 11, на півдні та сході буде тепліше, плюс 10 плюс 14 градусів, попередила Діденко. У неділю йтимуть періодичні дощі, а у східних областях атмосфера від опадів ще втримається, каже синоптик. У Києві 2 квітня очікується дощ, вдень стане холодніше, близько плюс 10 градусів. Надалі холодна погода зміцніє в Україні. Лише в східних областях буде тепло, підсумувала Діденко. Погода в Україні на Великдень, який українці відзначають 16 квітня, буде з сюрпризами. За прогнозом синоптиків, ймовірно, варто очікувати похолодання і навіть нічних заморозків. Метеоресурси відзначають, що з 13 по 16 квітня можливе похолодання вдень до плюс 4, плюс 8 градусів, а вночі не виключені заморозки. Підписуйтесь на наш канал, щоб завжди бути в курсі останніх актуальних подій. Ставте дзвіночок, щоб першими дізнаватися точний прогноз погоди.